Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на телеканалі Т Р К Надвірна. Випалили всю ворожу броньовану техніку на відстані мінімум десяти кілометрів від попереднього краю. Знищили більше тисячі окупантів, понад сімдесят танків та сто вісімдесят броньованих машин. Запорізька бригада сил територіальної оборони вже більше року захищає Україну від окупантів. Головне наше завдання – створення умов для переходу в наступ, зазначає командир бригади Олександр Ігнатьєв у інтерв'ю.
Ці люди, які поповнили ряди батальйонів, вони формувалися підрозділи на ходу, в тому числі відступаючи, виходячи з оточення, з перших днів приймаючи на себе бої.
Привіт від батька Махна!
З квітня минулого року, ведучи оборону на п'ятдесятикілометровому фронті, особовий склад бригади не втратив жодної позиції, не втратив жодного метра землі. На всіх п'ятдесяти на той час кілометрах фронту ми просунулися до п'яти кілометрів вперед. Вертольоти знищувалися, ну і відповідно вогневі засоби. Таким чином ми змогли стабілізувати ситуацію. Ми випалили їм всю броньовану техніку на відстані мінімум десять кілометрів від переднього краю. Головним завданням оборони є створення умов для переходу в наступ.
Поехали, поехали, быстро, быстро, крути.
Поки триває контрнаступ українських військ, критично важливо підтримувати волонтерською діяльністю бійців і надавати їм все необхідне. Чим зараз і займається благодійна організація Андрія Голинського, працівники котрої недавно відвідали Схід з гуманітарною допомогою. Благодійний фонд Андрія Голинського ще з минулого літа функціонує та регулярно постачає військових всім необхідним для подальшої перемоги. Недавня чергова передача цілком наповнених бусів хлопцям на схід тому приклад. Підприємець розповідає, як та чим допомагає захисникам.
З командою волонтерів регулярно відправляємо, значить, допомогу нашим воїнам, нашим хлопцям з нашого краю, допомагаємо допомогою, значить, медикаментами, їжею, продуктами, різні, значить, побажання, які, які просять наш, наші хлопці. Ми стараємося все здобути, закупити і вчасно їм доправити до місця, щоб вони могли себе там добре почувати. Як вони на зв'язку є, ми виходимо на, на зв'язочок, вони нам кажуть, що потрібно їм привезти, що придбати. Ми стараємося це все е, миттєво діємо.
Чоловік розповідає, як саме та коли він почав свою волонтерську діяльність, а згодом про функціонування його фонду. На питання, що зараз найбільш необхідне, відповідає коротко – авто, яке фонд якраз підготував для передачі, а крім того й медикаменти та провізію. За словами Андрія, у кооперації з англійськими партнерами вдалося налагодити логістичні канали.
З перших днів це був не фонд.
Керівник фонду зазначає, що все це робиться спільно з єдиною метою – для перемоги.
З перших днів це був не фонд. Це ми з хлопцями познайомилися, таку команду створили волонтерів. Фонд це вже було десь влітку, а з перших днів ми допомагали тут по місцю, тероборона, коли створилася, все як, все як відбувалося, всі, всі події, то ми діяли по, по ситуації так, як всі.
В чому найбільше відслідковується потреба військових на даний момент?
В транспортному засобі. Це розхідний матеріал. Ми дуже багато транспорту переправили, а просто його можеш сьогодні привезти, завтра його може вже не бути. Три.
Три.
Просто одна машинка ще зараз там догружається, ще ми маємо поставити кубову бочку для води, попросили хлопці, щоб ми просто ми догружаємо, і вона під'їде, і ми вранці в п'ять, о п'ятій годині ранку ми вирушаємо на схід.
Так. То
Продукти, медикаменти, більша, більша частина медикаментів, продукти, два транспортних засоби. Ми їдемо трьома транспортними засобами, а повертаємося однією. А дві залишаються там. О, важко, там медикаментів на, на тисячі. На, на тисячі. Діло справа в тому, що це ми, у нас є хороші волонтери із Англії, вони нам допомагають, ми співпрацюємо, вони нам доправляють як, як транспортні засоби. От ми командна робота, ми до них звертаємося, вони теж там збирають, ми докладаємо свої зусилля фінансово, десь їхня частина, десь наша частина, щось доплатили, щось купили. Медикаменти, це вони везуть все якби без, без питань, всі, які потрібно, вони все везуть. Ну, вартість одної, однієї машини, ну, напевно, ще не мала, важко так сказати. Якщо в одній коробці тільки там всяких, там для цукрового діабету, для операційні, там всякі серветки, ну, це, це, ну, це в сумі дуже важко сказати. Особисто я, не тільки я, і волонтери, скажімо так, кожну, кожну неділю у нас є поїздка. Ну, якщо це все рахувати, дуже важко порахувати. От кожну неділю у нас є поїздка.
Кожен тиждень ми організовуємо якусь, якби, якщо не транспортний засіб, то продукти, як не медикаменти, то запчастини, ну, машини їдуть завжди повні. Ми свою, свою, скажімо, свої обов'язки не будемо припиняти до, до останнього дня. Але ми живемо з тою надією, що ми завтра проснемося з тим, що нам зранку скажуть, так як в той день сказали нам, що почалася війна, в той ранок. Ми пам'ятаємо двадцять четвертого числа, це дуже добре. Сподіваюся, що кожен день, кожен ранок просинаємося і сподіваємося, що от зараз телевізор включать і скажуть, що перемога. Ну, ми їздимо туди дуже часто, бачимо, як наші хлопці впевнено борються, як у них це виходить. Ну, я сподіваюся, що перемога буде на днях, а то й раніше.
В час єдності та творення історії сучасної України потрібно не забувати й про свій вклад в майбутню перемогу. У селі Парище Надвірнянської територіальної громади працівники Нацполіції оголосили старості про підозру. Подія сталася, коли Олег Глинчак після паводків розчищав русло річки Велесничка та вивозив гравій для підсипки доріг. Інцидент набув розголосу у соцмережах. Що було далі, дивіться.
Кримінальне провадження за статтею двісті сороковою порушення правил охорони або використання надр, незаконне видобування корисних копалин відкрили слідчі Нацполіції проти старости села Парище Олега Глинчака, який після паводків розчищав русло річки Велесничка та вивозив гравій для підсипки місцевих доріг.
По факту видобування з русла річки Велесничка піщано-гравійної суміші села Парище Надвірнянської територіальної громади слідчими поліції внесені відомості в Є Р Д Р за статтею двісті сороковою, а саме порушення правил охорони або використання надр, незаконне видобування корисних копалин.
Найбільше розголосу інцидент набув у соцмережі «Фейсбук». На захист старости стали місцеві жителі, колеги старости, депутати та очільник Надвірнянської Т Г. Всі в один голос зазначають, Олег Глинчак працював як добрий господар на благо громади.
Я не вважаю, що дії Олега Глинчика завдавали якоїсь шкоди чи довкіллю, чи екології, чи державі. І хай це оцінюють експерти, але те, що зараз замовна якась дія проти старости чиниться, я в цьому впевнений.
Я хочу висловити слова підтримки Олегу Глинчику, як старості старостинського округу села Парища і села Лісна Велесниця. Він добрий господар, він на своєму місці максимально дбає, розуміє про те, що завжди забезпечити любою ціною при відсутності фінансування є певні ризики. Тому завдання Олега було якомога швидше відновити проїзд, заповнити вибоїни баюри, які утворилися на дорозі державного значення. Звичайно, що потрібно для цього природній ресурс. Він використав його по-газдівськи. Усвідомлюємо те, що є певні прогалини в чинному законодавстві, де цей ресурс сьогодні належить, належить до корисних копалин. Хоча всі корисні копалини сьогодні є у власності громади.
Жителів нашого старостинського округу і подякувати вам за те, що ви завжди підтримуєте наші добрі справи, завжди відгукуєтеся на наші пропозиції, на ті всі дії, на ті всі е, дії, які ми е, намагаємося створити комфортні умови для того, щоб покращити життя в нашому старостинському окрузі. Також, в свою чергу, хочу висловити подяку і Зіновію Мирославовичу за те, що фактично він завжди прислухається до нас, завжди нам допомагає як фінансово, так і словом і ділом.
Наразі, за словами правоохоронців, триває досудове розслідування, де будуть встановлені всі обставини події.
В рамках досудового розслідування будуть встановлені всі обставини події.
Війна вносить корективи в плани щодо відпочинку літом, тому українцям потрібно адаптуватися заново та визначитись, де поїхати цього разу. Про те, куди їздитимуть жителі Надвірнянщини відпочивати цього літа, далі в соцопитуванні Богдана Морозова. Сьогодні команда Т Р К «Надвірна» вирішила піти в центр міста та дізнатися, де жителі громади планують провести дні відпочинку цього сезону та наступного. Відповіді різняться, дехто нікуди не планує їхати, дехто ж планує обмежитись вікендом в межах України. Проте є й ті, хто обнадійливо переконаний, що після війни вирушать в Одесу або ж Крим.
Відпочивати. Ми, ми і так відпочиваємо вже більше року, тому що ми переселенці з Херсону, тому ми вже так на відпочивалися, ми вже хочемо додому. Досить відпочивати. Тому приїхали до вас тимчасово.
Вдома.
Нема ніяких...
Немає планів.
А можливо, минулого року десь відпочивали?
Ні. В цей час хочеться відпочинку, хочеться миру і спокою. Це головне. І мій чоловік там перебуває, то мені не до відпочинку.
Цього літа, напевне, швидше за все, що вдома. Бо якщо насправді, то зовсім не до відпочинку. Але, звісно, буде вихідний і тільки, тільки на, в рідних місцях, біля річки. У нас найкраща природа і найкращий відпочинок.
Я не планую відпочивати цього року.
А можливо, ви десь відпочивали минулого року?
Минулого ще до війни на Тенеріфі відпочивали. Цього року до закінчення війни навряд чи ми будемо десь відпочивати.
Ніде в Україні, на Бистриці.
В нас на річці, на озері.
У вільній Україні, на Україні, без війни, без ворога, з гарними молодими людьми.
А де ви плануєте відпочивати цього року, цього літа?
Ніде.
Працюю цього літа.
А минулого літа, може, пригадуєте, де були?
Ніде не була минулого літа.
Перед початком війни де ви відпочивали?
В Одесі у двадцять першому році, в серпні.
Ой, де вдома?
Володико, ой, я буду у другій дома.
Дома буду відпочивати.
Ну а куди? Нема що їздити, війна на, на дворі.
Так, чотирнадцять. Боже, я би скрізь хотіла відпочивати, немає грошей. Я пенсіонерка, куди можу відпочивати?
А в разі закінчення війни куди ви плануєте поїхати?
Куди поїхати? Туди, вниз уже, напевне. <laughs> Куди поїхати зі своїми? Я вже стара, я вже пенсіонерка, сімдесят чотири роки. Куди вже їхати?
І все.
Хотіло бися відпочити десь на море, але, по-перше, фінанси поють романси. Багато допомагали озброєним, бо ж ви самі знаєте, а пенсія маленька, треба було допомагати, а ти як сам залишився вдома, так попробуйте, з чим проживати. А скільки збирали, і продукти, і все ж допомагали. Хочеться, звичайно, хочеться поїхати, відпочити гарно на морі, ну поки що ще не можу я конкретно сказати. Як будуть гроші, звичайно. А всі зараз молимося за те, щоб закінчилася війна.
Планую вдома.
А минулого року, можливо, десь відпочивала?
Теж ні. Вдома.
А до війни де ти була?
В Одесі, Затока. Гарно було.
Боже, який відпочинок в час війни, люди.
Дома.
А можливо, до війни ви згадуєте, пригадаєте, де відпочивали?
Дуже давно. До дітей ще відпочивала.
Звісно, тут в Карпатах. До війни це була Затока, Татарбунари.
В Карпатах. <laughs> Нікуди поки не плануємо їхати. Можливо, на Закарпаття.
А в разі закінчення війни куди плануєте перше поїхати?
Я думаю, це буде або Одеса, або Крим, сподіваємося.
Попри важкий період, все ж необхідно знайти час для себе та перепочити, щоб з новими силами рухати Україну вперед до перемоги. На літній цикл свят припадає чимало церковних. Серед них є одне, яке має найбільший статус торжества у католицькій церкві – Петрів день або ж Петра Павла. Християнське свято на честь апостолів Петра і Павла, найбільш наближених послідовників Ісуса Христа, цього року відзначається дванадцятого липня. Петро вважається найулюбленішим учнем Ісуса та вартовим раю. Після смерті і воскресіння Ісуса апостол Петро вирушив у місіонерську подорож, проповідував християнство, творив дива, зцілював хворих та воскрешав померлих. Вважається, що Петро був першим папою римським. Павла ж, у свою чергу, спершу звали Савл. Він був переслідувачем перших християн. Проте, згідно з біблійських переказів, після осліплення, розмови з Ісусом та врешті зцілення, він почав проповідувати і на Кіпрі звернув до християнства проконсула Сергія Павла. Після цього почав іменуватися як Павло. День Петра і Павла вважається одним із найважливіших православних свят літа. Відоме воно з давніх часів, а тому обросло народними традиціями і прикметами, тому шанується й до зараз, хоча початок бере з четвертого століття.
Земля не перестає дивувати. Цього разу світ сколихнуло виверження вулкану Літлі-Хрутур, який знаходиться близько тридцяти кілометрів від столиці Ісландії Рейк'явіка. Про перебіг виверження, яке відбувається досі, далі в сюжеті. З десятого липня почав своє виверження ісландський вулкан Літлі-Хрутур. Передували виверженню землетруси амплітудою чотири та п'ять балів за шкалою Ріхтера. Поліція перекрила шляхи, що ведуть до району. Втім, поки невідомо, чи хтось постраждав від виверження. Міжнародний аеропорт Кефлавік стверджує, що природне явище не вплине на авіарейси. Проте в атмосфері накопичуються токсичні гази, а лави втричі більші, аніж виверження у Мерадалірі і виверження у Фаградалсф'яллі у дві тисячі двадцять першому році. Цікаві вихідні. п'ятнадцятого та шістнадцятого липня у місті Надвірна на замку Краснодвір відбудеться дійство, сповнене лицарськими боями, майстеркою середньовічного письма та стрільбою з луку, а також виступами ансамблю «До світла», ансамблю «Аркан» та заслуженого артиста України Олексія Гнатковського. Щоб насолодитися смачною кухнею та живою музикою, потрібно буде задонатити на Зе Се У, оскільки подія благодійна. Захід триватиме два дні з дванадцятої по двадцяту. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими новинами на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.